Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо види сучасних персональних комп'ютерів. Комп'ютери різняться за розмірами та можливостями. Існують суперкомп'ютери, дуже великі, з тисячами з'єднаних мікропроцесорів, які можуть виконувати надскладні обчислення. Також є маленькі комп'ютери, вбудовані в авто, телевізори, стереосистеми, калькулятори та домашні прилади. Ці комп'ютери створені для виконання обмеженої кількості завдань. Слово «комп'ютер» є похідним від англійського слова, яке перекладається як «обчислювач». Сучасні комп'ютери виконують безліч завдань, не пов'язаних безпосередньо з математикою. Персональний комп'ютер – це комп'ютер, призначений для одночасного використання однією людиною. Стаціонарний комп'ютер – це звичайний комп'ютер, який має такі складові: системний блок, монітор, миша, клавіатура, звукові колонки. Стаціонарний означає непереносний, який стоїть на одному місці. Зазвичай такі комп'ютери більші та потужніші за інші типи персональних комп'ютерів. Різноманітність персональних комп'ютерів вражає. Навіть серед стаціонарних персональних комп'ютерів виділяють щонайменше три види. Офісні персональні комп'ютери призначені для опрацювання та зберігання в першу чергу текстових і числових даних. Для особистих потреб користувачі купують домашні персональні комп'ютери. Складовими таких комп'ютерів, як правило, є ще й пристрої відтворення звуку, пристрої для підключення до телевізора, домашнього кінотеатру, до інтернету. Ці комп'ютери використовуються не тільки для розв'язання задач, а й для відтворення музики, відеофільмів, створення комп'ютерних фотоальбомів. Портативні або мобільні персональні комп'ютери набули останнім часом широкого розповсюдження. Порівняно невеликі за розміром, вони дають змогу організовувати користувачу робоче місце поза межами дома або школи. Портативні комп'ютери є кількох видів. За розмірами і призначенням їх поділяють на ноутбуки, нетбуки, планшетні комп'ютери та комунікатори.
Ноутбуки за своїми можливостями майже не відрізняються від стаціонарних, офісних та домашніх персональних комп'ютерів, але вони легші від 1 до 4 кг, мають менші розміри і забезпечують роботу без підключення до електромережі протягом 4 годин. У ноутбуках системний блок відсутній і пристрої збереження та опрацювання даних розміщено в корпусі ноутбука під клавіатурою. Роль миші в ноутбуках виконує інший пристрій – тачпед, хоча можна підключити і використовувати звичайну мишу. Нетбуки, як правило, не мають високої швидкості та не призначені для збереження великої кількості даних. Однак завдяки малим розмірам і малій масі, приблизно кілограм, значній тривалості роботи без підключення до електромережі до 6 годин, вони широко використовуються користувачами. Вартість нетбуків нижча від вартості ноутбуків і стаціонарних комп'ютерів. Планшетний комп'ютер – це порівняно новий вид портативних комп'ютерів. Для введення даних у них використовується не клавіатура і миша, а чутлива до дотиків поверхня екрана. Планшетні комп'ютери здебільшого використовуються для перегляду відеофільмів, прослуховування відеозаписів, читання електронних книжок, а також для роботи в інтернеті. Комунікатори та смартфони призначено для забезпечення мобільного зв'язку, а також для виконання операцій опрацювання, передавання і зберігання даних, введення та пересилання текстів, робота в інтернеті, опрацювання фотографій, ведення ділового щоденника, перегляд відео, читання електронних книжок. Сучасні комунікатори значно менші від планшетних комп'ютерів і за розмірами близькі до мобільних телефонів. Ці види сучасних портативних персональних комп'ютерів за своїм призначенням і операціями, які вони виконують, практично не відрізняються. А назва пристрою – комунікатор чи смартфон – здебільшого залежить від виробника пристрою.
Підведемо підсумки. Можна виділити три вида комп'ютерів. Персональні стаціонарні комп'ютери. Портативні комп'ютери. Комунікатори. Робота за комп'ютером досить цікава. Завдяки комп'ютерам ви відкриваєте для себе не тільки нові ігри, розваги, але й вікно у величезний світ інтернету, у світ створення комп'ютерних зображень, текстів, різноманітних математичних обчислень. Комп'ютер – це не тільки цікава гра, а й необхідний інструмент працівникам багатьох професій.